Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Сьогодні українська армія завдала дуже нищівні удари по території Росії. сорок кілометрів від Москви було дуже гучно. Знищено повністю великі табори з мобілізованими. А саме зараз натискай вподобання і напиши коментар подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Загарбники розмістили значні сили із декількох тисяч мобілізованих в безпосередній близькості до самої Москви. Ворог сподівався, що у такий спосіб зможе безперешкодно проводити свої навчання, адже наявне озброєння України не повинне бути завдати удару на таку відстань. Одразу після виявлення такого значного скупчення ворога українськими силами було оперативно задіяно секретну вітчизняну розробку. Мова йде саме про дуже сильні безпілотні ударні апарати, які точністю і ураженні не поступаються Хаймерсам. Всього за три години було піднято наші бойові безпілотники і завдано декілька високоточних ударів. У скупченні особового складу мобілізованих це вже зовсім не перший такий випадок, коли наші військові здійснюють удари такої близькості до Москви. Про кількість ліквідованих окупантів на даний момент невідомо. Росіяни намагаються максимально засекретити даний тендент, адже це посіяв неабияку паніку окупантів на фронті. Українські військові саме зараз отримали нові потужні ракети. Зовсім скоро їх буде застосовано проти загарбників. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!